Христос воскрес! І ми воскреснемо, нас ніхто не буде запитувати, чи бажаємо, чи ні. І написано також, що блажен той, хто приймає участь або має участь у Воскресінні першому. І ми це сповідуємо, це проголошуємо, і як Олексій проповідував, що Бог дав нам в цьому впевненість, що ми будемо в першому Воскресінні. Мене звати Тарас, я сам родом з Рівного, народився в великій християнській сім'ї. Нас було 11 дітей. Було тому, що зараз нас 10. Мій 10-й брат загинув в липні минулого року. Він був бойовим військовим лікарем, бойовим медиком на Херсонщині. І разом з тим ми ще як сім'я проходимо цей час переживань, пошуків відповіді від Бога. Ще двоє членів нашої родини теж загинули, і п'ятеро служать в армії і на фронті. Тому для нас війна – це не щось в новинах, це частина повсякденного життя і навіть частина служіння людям, військовим, їхнім духовним потребам і гуманітарним, і іншим. Я думаю, що ми не маємо забувати про те, що ми живемо під час повномасштабної війни, хоча велика спокуса іноді забути, відключитися. В нашій церкві, я сам є прихожанином чи як членом церкви «Скеля», це Євангельська церква, молодіжна, місіонерська. І з нашої церкви 70 людей, це не тільки члени церкви, це й члени родин наших членів церкви, 80 людей теж служать, більшість на фронті. Ми кожну неділю маємо теж хвилину мовчання і маємо капеланську молитву, одну з чотирьох ми кожну неділю повторюємо і поіменно згадуємо всіх наших воїнів. А тому зараз для мене теж цікаво, бабуся, дідусі наші з обох боків, вони пережили Другу світову війну, і коли ми діти часто запитували їх, розкажіть щось про війну. Я пам'ятаю, як дід мені постійно говорив, малий, краще Біблію почитай. Якби там достатньо про війну з того, що потрібно знати. І разом з тим, те, як він це говорив, говорило про те, що хоча йому вже було за 70 років, все-таки ще війна продовжувалась, той досвід, ті переживання, ті втрати членів сімей, родин.
Це такий невеличкий вступ, але разом з тим він прив'язаний до нашої євангельської історії, яку ми сьогодні прочитаємо. Давайте прочитаємо <clears throat> з Євангелія від Луки, тому що воно записано в усіх чотирьох Євангеліях. Євангелія від Луки, 19 розділ. Євангелія від Луки, 19 розділ з 35 віршу. «І привели осла до Ісуса, і, накинувши одяг свій на осля, посадили Ісуса. <clears throat> І коли він їхав, стелили одяг свій на дорозі. А коли він наближався вже до спуску з гори Єлеонської, безліч учеників почали радісно хвалити Бога гучним голосом за всі чудеса, які вони бачили, кажучи: «Благословен Цар, що гряде в ім'я Господнє, мир на небесах і слава у вишніх». І деякі фарисеї з народу сказали йому: «Учителю, заборони ученикам твоїм». Але він сказав йому відповідь: «Я вам кажу, що коли вони замовкнуть, то каміння заголосить». І коли, наблизившись, побачив місто, то заплакав над ним і сказав: «О, коли б зрозуміло ти хоч у цей твій день, що потрібно для твого миру, але це сховано нині від очей твоїх. Бо прийдуть на тебе дні, і вороги твої оточать тебе валом, і візьмуть в облогу тебе, і стиснуть тебе звідусіль, і зруйнують тебе, і поб'ють дітей твоїх у тобі, і не залишать у тобі каменя на камені, бо ти не зрозуміло часу відвідин твоїх». І, війшовши у храм, почав виганяти тих, що в ньому продавали і купували, кажучи їм: написано: «Дім мій є дім молитви, а ви зробили його вертепом розбійників». І навчав щодня в храмі. А первосвященники і книжники та старійшини народні шукали, як погубити його, і не знаходили, щоб зробити з ним, бо всі люди трималися його і слухали його. Сьогодні ми згадуємо якраз в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим. І я хотів би поділитися трьома такими уроками, які я маю для себе з цієї історії, і, можливо, для декого з вас теж вони можуть бути підтримкою. Перший урок – це те, що Ісус, Він мав оцю внутрішню стійкість і, знаючи, що його чекає саме в Єрусалимі, все-таки Він повертався в Єрусалим зі своєї останньої, так сказати, місіонерської подорожі Юдеєю Ізраїлем.
Ісус повертається в Єрусалим і повністю усвідомлює, що там його чекає смерть. Він навіть про це попереджав учнів. І цікаво, що хоча Ісус говорив учням про свою смерть, Він також говорив про Воскресіння, Він їм казав, що як я воскресну, я вас буду чекати в Галилеї. Але коли ми відтворюємо євангельську історію, учні вже два рази зустрілися з Ісусом після Його Воскресіння, але в Галилею ніхто не спішив на те місце, де Ісус їм призначив, щоб зустріти їх. І потім тільки Петро сказав, ну, якби все нібито налагодилось, іду ловить рибу. Ну, і інші учні кажуть, а десь шестеро було з ним, ну і ми теж. І вони якраз приходять туди, на те місце, де потім Ісус після того, як вони всю ніч ловили рибу, не зловили, Він їм підказав, так, Він їх зустрічає, турбується про них. Ісус знав, що його чекає, і все-таки Він входить в Єрусалим. Для нас, як для церкви, можливо, хтось очікував повномасштабного вторгнення, можливо, хтось ні. Можливо, хтось очікував, що наші рідні залишаться в живих, хтось не очікував, чи загинуть, чи зникнуть безвісти, чи будуть поранені, чи будуть в полоні. Зараз ми набагато більше знаємо на третій рік, вже четвертий рік повномасштабної війни. І для мене теж запитання, коли я читаю цю історію, ми знаємо, що нас очікує. Волонтери, які їдуть на схід, на південь, знають, що їх очікує. Люди, які служать переселенцям, які займаються евакуаціями, знають, <clears throat> що їх очікує. <clears throat> Капелани, пастори, які залишаються при фронтовій зоні і служать людям, які там живуть, ризикують своїм теж життям. Ці люди знають, і ми багато що знаємо. І для мене запитання, чи будемо ми продовжувати наше служіння, знаючи, що нас чекає. І ми бачимо, що Ісуса <clears throat> чекала безпосередня слава. Люди зустрічали Його, люди зрізали гілячки з дерев, вони знімали свій одяг, постеляли, вони прославляли Його, зустрічали як Месію. І потім, мабуть, не всі, але дуже багато з цих людей теж стояли і кричали «Розіпни». І потім, можливо, багато хто з них стояли біля Христа і насміхалися з Христа. Але разом з тим, я думаю, що Ісус бачив не тільки те, як Його зустрічали при в'їзді в Єрусалим, хто кричав «Розіпни», хто насміхався біля Христа. Ми читаємо далі історія дії апостолів або дії Духа Святого, як ще цю книгу називають. Я думаю, Ісус бачив Першу проповідь Петра, другу проповідь Христа, на другу проповідь Петра про Христа в Синедріоні, в храмі, на площі, де загалом 8 тисяч людей вирішили, як ми говоримо, прийняти Ісуса в своє серце і слідувати за Ним, приєднатись до церкви, створити спільноту надії, спільноту віри, спільноту Христа. Я думаю, це те, що бачив Ісус, коли в'їжджав в Єрусалим, що через 1,5 місяці в цьому ж місці, і, можливо, багато з цих людей, які прийшли на свято, <clears throat> буде створена церква, буде створена спільнота, яку не подолають навіть ворота пекла. Багато імперій змінилося, <clears throat> багато народів щезло, багато країн, кордонів змінилося. Багато хто намагався знищити церкву, але церква по сьогоднішній день, вона тут. Немає тих імперій, ні асирійської, ні вавилонської, які нищили Божий народ, ні грецької, ні римської, ні візантійської, і не буде ще інших імперій теж. Але церква, як Царство Боже, як тіло Христове, <clears throat> вона є, була і буде. І тому, навіть коли ми маємо зараз ще золотий час свободи, <clears throat> коли церкву люблять, загалом ми бачимо, що досить висока довіра до церкви. Коли церкві дякують, коли ми можемо проповідувати Євангеліє, коли нам постеляють одяг, коли нам постеляють гілочки, коли ми маємо доступ до самих найвищих там рівнів влади через Українську раду чи Раду Євангельської протестантської церкви, обласні і інші, ми маємо можливість говорити про Христа. Ми маємо увагу і подяку багато в чому. Але для нас важливо, щоб це не закривало для нас очі. Що ми бачимо? Кожного пророка Бог запитував в Старому Завіті, що ти бачиш? І важливо було відповісти саме правильно, що ми бачимо тут і зараз. А потім Господь Духом Святим відкривав, пояснював, тлумачив, що це означає, як це застосувати. І тому Ісус, коли Він в'їжджав в Єрусалим, Він був вкорінений в Божому баченні, в баченні саме Царства Божого, в баченні того майбутнього і сили Духа Святого, сили Церкви, через яку Він буде працювати. І це дає нам стійкість, коли ми не просто бачимо хаос, який відбувається в нашому житті. Тому що під час війни дуже легко звернути увагу тільки на весь негатив, на те, що щось відбувається. Але як розпізнати Божу присутність? Саме тому Ісус і говорить Єрусалиму: Я був як Бог серед вас, Бог, якого ви очікували, але ви не розпізнали часу. Ви не розпізнали мене. Чи здатні ми в нашому горі, в наших переживаннях, в наших втратах розпізнати Бога? Чи здатні ми розпізнати Бога, присутність Бога в нашій радості? Що це теж не просто щось трапилось, та? Бог з нами, Бог присутній, Бог з нами плаче, Бог з нами радіє. І тому для нас важливо теж відповідь на питання, що ми бачимо, те, що бачив Христос, це те, що допомагає, підтримує і дає нам цю духовну стійкість бачити саме і шукати, а де тут присутній Бог, як тут працює Бог, як розпізнати дію Бога, дію Духа Святого. Другий урок, який я бачу в цій історії, це проголошення правди. Проголошення правди про Бога, про цей світ, про людину в той час, коли є голоси, які хочуть заставити Христа в той час і церкву замовчати. Ми читаємо, що деякі фарисеї спосеред народу сказали йому: вчителю, заборони учням твоїм. Але він сказав йому відповідь: кажу вам, що якщо вони замовкнуть, то каміння закричить. Цей вірш означає, що навіть якщо люди, які є спільнотою Христа, тілом Христовим, навіть якщо уявити, що ці люди, які живуть в тілі, перестануть свідчити Євангеліє, перестануть розповідати про Христа, то Божа місія не зміниться. Бог знайде інші способи і використає інші способи, щоб Євангеліє проголошувалося, навіть якщо це буде каміння, умовно кажучи. Ми дуже часто думаємо, що з одного боку, що від нас все залежить, або що від нас нічого не залежить. Бог не дає нам повної, абсолютної свободи, тому що ми обмежені і часом, і здоров'ям багато в чому, і можливостями, і фінансами. Нам потрібен час, щоб переміщатися, але разом з тим Бог і не тримає нас за рабів. Він нас називає друзями. Бог запрошує нас до взаємодії, до співпраці, до співдії, до співслужіння. Він не вказував учням, що потрібно робити, він не дав список задач, які потрібно виконувати там щодня і ставити якусь там галочку і підпис, що задача завершена. Ні, він запрошує до співтворіння, до співучасті в тому, щоб розбудовувати Царство Боже, запрошувати людей до стосунків з Богом, до стосунків любові, довіри, турботи один про одного. І разом з тим ми чуємо голоси постійно, які намагаються погасити Євангеліє. Ми це бачимо в Росії, ми це бачимо Північна Корея, багато інших країн, де гоніння. Зараз теж війни Конго, М'янма, Південний, Північний Судан. Ми часто настільки переживаємо за нашу країну, за наш народ, що в нас відбувається, що забуваємо молитися за інші країни, де теж ідуть війни, і де гине набагато більше людей теж. І ці цифри вимірюються в мільйонах. Навіть не в сотнях тисячах, а в мільйонах, як в Конго. <clears throat> Ми бачимо, що дуже часто ми боїмося свідчити правду, тому що переживаємо, що скажуть люди. Або боїмося підняти голос за правду, тому що можемо понести за це відповідальність. Для нас, як для церкви з маленької букви, для церкви в Україні теж є зони мовчання, де ми боїмося говорити Божу правду. Божу правду владі, Божу правду людям, Божу правду самим собі. У нас є теж ці страхи, переживання, і іноді, можливо, дійсно Бог до нас говорить якимись іншими способами, щоб пробудити в нас жагу до себе, щоб дати нам силу перемогти свій страх і продовжувати говорити Божу правду. Говорити Божу правду – це не означає не сумніватися. Якщо ми почитаємо Євреям 11 розділ, всі ті імена, які там згадуються, і подивимось в Старому Завіті їхні історії, ми бачимо, що всі ці герої віри, яких називаємо ми героями віри, да, хмара свідків, вони всі мали сумніви. Всі. Не було ні одного, який не мав сумнівів. Але саме тому вони герої віри, що вони між сумнівом і страхом, і довірою до Бога, вони все-таки були здатні зробити крок далі в довірі Богу. Через сумнів, через страх. Починаючи від Гедеона, Мойсея, Давида і багатьох інших. Ці люди не побоялися говорити правду Божу. Чому це хмара свідків? Тому що вони говорили Божу правду. В самих різних контекстах. Якщо ми почитаємо, подивимось точніше, хто є авторами Старого Завіту, там багато військових людей. Багато людей і більша частина навіть історії Ізраїля – це історія, яка описана і відбувалася в часи воєн. В часи, коли жернова імперій перемелювали регіони, Близький Схід, І саме там чомусь Бог поселив свій народ. Не десь в мирнішій частині, там на той час Північна Америка чи десь ще, а на перехресті трьох цивілізацій – європейської, азіатської і африканської. І ці цивілізації, ці імперії хотіли контролювати це перехрестя, тому що це бізнес. І саме там чомусь Бог поселяє свій народ, щоб він був голосом правди, щоб він проголошував, хто є Бог. Іноді ми думаємо, а чому це отак таке лихо трапило, що я маю жити в цей час і саме в Україні? Чи не краще було б жити в інший час, в іншому місці? Я задавався цим запитанням теж, тому що зустрів повномасштабне вторгнення, якраз був в Молдові, повертався в Україну, коли відпустив партнерів. І прикордонник молдовський, потім прикордонник український, різними способами, але запитали мене, я це сприйняв теж як запитання від Бога. Ти впевнений, що ти хочеш повернутися, бо назад дороги не буде. Я кажу, так. І потім молдовський прикордонник теж запитує, ну, ти знаєш, що ти назад не повернешся? І друзі кажуть, можливо, не повертайся, забирай сім'ю, будеш звідси служити. Я не засуджую тих, хто виїхали і хто з малими дітьми. Це було правильне рішення, щоб діти все-таки могли рости і розвиватися в більш безпечному середовищі. Але разом з тим, для мене це було питання, де я буду говорити про Бога. І це було моє особисте рішення. Я хочу говорити про Бога тут, в Україні. Я хочу говорити про Бога на Запоріжчині, на Херсонщині, на Харківщині, в інших місцях. Говорити про Божу правду. І це не тільки про суд, це і про милість, про благодать, про спасіння. Тому що нам заважає, чого ми боїмося говорити Божу правду? І третій урок. Ми бачимо, що коли Ісус в'їжджав в Єрусалим, Він чомусь вибрав осля замість коня. Багато проповідей на цю тему. Я думаю, що не тільки проповідей, але й фантазій на цю тему теж. І навіть цілі проповіді про самого осла, який удостоївся, та про його духовні якості, там і емоційні, і інші, і як потрібно служити, як осел. Я не думаю, що євангельська історія нам пропонує такі герменевтичні ключі, підходи. От. Але разом з тим Ісус обрав інструмент в'їзду, щоб дати певне послання людям. Він в'їжджає, щоб служити.
Так, Давид і багато інших царів, вони їздили на конях, і це було правильно. На ослі багато не навоюєш, не захистиш свою країну. Хоча зараз, судячи з новин, деякі росіяни застосовують теж ослів в своїх підрозділах. Але осля це було послання. І тому для мене теж сьогодні питання, а ми як церква, коли ми говоримо про нашу ідентичність, як розпізнають нас? Ми допомагаємо людям, допомагаємо переселенцям, біженцям, військовим, багатьом інших. Але чим ми відрізняємось від інших гуманітарних організацій, від громадських організацій? Що відрізняє саме нас як церкву, коли ми робимо ті самі речі або говоримо про ті самі речі? Що нас відрізняє? Ну, окрім того, що ми, можливо, зовнішньо якби менше грішимо, бо більше гріхів віруючих десь в голові, в думках, з якими ми боремось, да, і спокуси, і все інше. Але що нас відрізняє в цьому світі від інших подібних? І саме тому Ісус обирає не коня, да, щоб це був символ, як сьогодні теж було згадано в проповіді, як ми маємо символи Духа Святого, да, які теж вказують нам на Його дію. Що в наших діях вказує на Бога? Так, ми можемо з одного боку займатися такою дуже активною, навіть я би сказав, агресивною євангелізацією. От. Не послухаєш проповідь, не отримаєш продуктовий пакет, так, як деякі церкви практикують. От ви сидите 3 години на богослужінні, тільки тоді вас там погодуємо. Можна робити це по-іншому. От тут Біблія, тут продуктові пакети. І дати можливість людям запитати, а хто ви такі, чому ви це робите, чому ви це робите саме так, а не по-іншому. І це відкриває можливість свідчити про Бога. Говорячи ще про ідентичність Христа, ми бачимо, що Христос залишається тим самим, ким Він був і ким Він є. Коли зустрічав славу, коли його арештували, коли його судили і люди кричали «розіпни», коли його розпинали, Христос залишався тим, ким Він є, бо Він знав, хто Він є. І тому, говорячи теж про нашу ідентичність під час війни, для мене теж запитання для себе, для нашої церкви, чи знаємо ми, хто ми є? Тарас, чи ти знаєш, хто ти є?
Якщо зміниться ситуація, і нас не будуть прославляти, нас не будуть дякувати, а навпаки, хто ми будемо? Кому ми будемо служити? Що ми будемо кричати? Що ми будемо проголошувати? Ісус знав, хто Він є. І саме тому ці зовнішні обставини, ні слава, ні страждання не змінили Його сутності. Так, хоча Він також відчував, як людина відчай на хресті. Його сім вигуків, його вигук «Отче, навіщо ти мене залишив?» Ісус не переживав, що подумають люди, що подумають первосвященники, які, я впевнений, вказували пальцем, а це ж те, що ми якраз тобі намагалися донести, що немає з тобою Бога. І нарешті от ти це сам визнав, що Бог тебе полишив. А скільки ми 3,5 роки намагалися тобі це донести. Ісус за це не переживав. Стосунки з Отцем, з Духом Святим, розуміння того, хто Він є, в чому Його місія, вони давали йому цю впевненість бути собою, проголошувати Євангеліє і дивитися в майбутнє на церкву, на Царство Боже. Тому на завершення хочу підбадьорити кожного з нас, щоб ця історія і приклад Ісуса, вони нас надихали. Щоб ми не зупинялися прийняти славу від людей і разом з тим, щоб страждання, про які ми, можливо, знаємо, чи через хворобу, чи через якісь інші обставини, щоб вони теж не зупиняли нас на нашому шляху за Христом. Щоб проголошувати Божу правду було нашим першим завданням, основним в нашому особистому житті, в нашій професії, в нашому сімейному житті. І щоб ми менше переживали, що скажуть люди, коли ми йдемо за Христом. Тому що ми говоримо про інших людей, і багато говоримо, і про нас говорять. Але питання в тому, чи знаємо, хто ми є в Христі і до чого ми покликані, і хто ми є як тіло Христове. Благословінь, помолимось.